А Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла познайомитися з дочками тієї місцевості. І побачив її син Емора Сихем, хореєць, володар тієї землі. Він узяв її і спав з нею, і збезчестив її. Та прив'язався він до душі Діни, дочки Якова, і покохав дівчину, і говорив їй згідно з дівочими мріями. І сказав Сихем Еморові своєму батькові, мовлячи: «Візьми мені цю дівчину за дружину». Яків довідався, що син Емора збезчестив його дочку Діну, а сини його були з його худобою на рівнині. Тож поки вони не поприходили, Яків мовчав. Та Емор, батько Сихема, прийшов до Якова, аби переговорити з ним. А сини Якова прийшли з пасовиська. Коли почули, то засмутилися чоловіки, і дуже боляче було їм, бо, переспавши з дочкою Якова, вчинив те, що не личить в Ізраїлі. Так не повинно бути. Та Емор звернувся до них, говорячи: «Моєму синові Сихему припала до душі ваша дочка, тож дайте її йому за дружину. Порідніться з нами. Ваших дочок дайте нам, а наших дочок беріть вашим синам. Ось земля широка перед вами, тож живіть у нас, оселяйтеся, перебувайте в ній і набувайте її у власність». А Сихем сказав її батькові та її братам: «Нехай знайду я у вас ласку, і що лише скажете, ми дамо. Призначіть якнайбільший викуп, і що лише скажете мені, я дам. Але дайте мені цю дівчину за дружину». А сини Якова підступно відповіли Сихемові та його батькові Еморові, а говорили до них так, тому що той збезчестив їхню сестру Діну. Симеон та Левій, Дінині брати й сини Лії, сказали їм: «Не можемо виконати цього прохання, дати нашу сестру чоловікові, який є необрізаний, адже це для нас ганебно. У такому випадку уподібнимося до вас і поселимося у вас, якщо ви станете, як ми, коли кожному з вас, хто чоловічої статі, зробите обрізання. І будемо віддавати наших дочок вам, і будемо брати ваших дочок собі за дружин, і оселимося серед вас, і будемо як один народ. Коли ж не послухаєте нас щодо обрізання, то заберемо наших дочок і підемо геть». Їхні слова сподобалися Еморові і Сихемові, Еморовому синові. І юнак не зволікав з виконанням цієї вимоги, бо кохав дочку Якова. Він же був найславніший з усіх у домі його батька. Тож Емор і його син Сихем пішли до брами свого міста і звернулися до людей свого міста, кажучи: «Ці люди миролюбні до нас. Хай поселяються на землі і торгують на ній. Ось бо перед ними простора земля.
Будемо брати їхніх дочок собі за дружин, а наших дочок віддаватимемо їм. Та лише в такому випадку уподібняться нам чоловіки, щоб жити з нами, аби стати одним народом, коли в нас буде обрізаний кожний чоловічої статі, як і вони обрізані. І їхні стада, і їхні маєтки, і худоба хіба не стануть нашими? Лише в такому випадку уподібнимося їм, і вони поселяться з нами. Тож усі, які проходили брамою їхнього міста, прислухалися до Емора та його сина Сихема і зробили обрізання крайньої плоті, кожний чоловічої статі. А на третій день, коли були ще в болі, сталося таке. Взяли два сини Якова, Симеон та Левій, Дінині брати, кожний свого меча, безпечно ввійшли в місто і повбивали всіх чоловіків. І Емора, і його сина Сихема вбили вістрям меча, а Діну забрали з дому Сихема та й вийшли. Сини Якова перейшли по вбитих і пограбували місто, в якому збезчещено їхню сестру Діну, і захопили їхніх овець, їхніх волів і їхніх ослів, усе, що було в місті, і все, що було на рівнині, і все, що жило в них, і весь їхній посуд, і їхніх жінок узяли в полон. Тож розграбували все, що було в місті, і все, що було в домах. Та Яків сказав Симеонові та Левієві: «Ви зробили мене ненависним, так що я став негідником для всіх, хто живе на землі, між ханаанцями та ферезейцями. Я нечислений, тож, зібравшись проти мене, поб'ють мене, і вигублений буду я та мій дім». Вони ж відповіли: «А хіба мають вважати розпусницею нашу сестру?»